Як ви думаєте, якби стояв ось такий темно-коричневий парканчик ось тут, а? Було б гарніше, чим білий, чи ні? Дивіться, такі самшитики зелені кругленькі. Білий стоїть. А якби поставити оцей такий шоколадний, що скажете? Що скажете? Може б цей гарніше стояв би? Ось бачите, ну білий стоїть красиво, так воно виділяється, але темно-коричневий теж прикольно. Що скажете, який, який би гарніше був би? От е, упаковка два з половиною метра. Оці чотири таких секції, бачите, вони є в чотирьох кольорах ці забори. Є білий, темно-коричневий колір теракот і колір зелений. Ну всі вони класно виглядають, правда? От дивіться, от таку приставимо рівненько його. Ну і цей теж прикольно виглядав би. Да? Ну що скажете? Чи вам все-таки білий більш заходить? Тому що ну реально білий краще продається. Оце упаковка, отаких чотири секції. Е, загальна довжина, коли ми складаємо між собою, у нас вийде два з половиною метри. Ціна за цю упаковку чотириста гривень. Хто собі хоче поставити такий заборчик, будь ласка, звертайтеся, відправимо вам по всій Україні новою поштою. Є білий, зелений, темно-коричневий, теракот і зелений. І якщо вам такий забор високий, якщо ви хочете щось нижче поставити, то є ще ось такі бордюри, вони по тисячу сто гривень за упаковку три метри вісімдесят сантиметрів. Бачите, висота в нього йде п'ятнадцять сантиметрів, він теж гнеться, його можна там полукружиком поставити, змійкою. Ну, хто як хоче, хто як хоче собі і ставте його. Відправляємо по всій Україні новою поштою.